Всім привіт! Так, дивіться, що мій Ігор бавиться. Це пісок ще до війни привезений. Мав
Бо ми мали все робити.
накидати фундамент, мали все робити. В хаті і все робити. О, але не так сталося, як гадалося. Ігор бавиться, сіє пісок. Ось. Можна решетом сіяти. У нас є таке решето, але то треба двох. А так є ось така у нас постіль. О, і нею сіємо. Тут ми царату підстеляли під низ, і вона зберігся пісок, то він не, не вліз в землю, бо так би його б ніде не було.
Зберігся.
Там коло воріт нас, коло аличі, там дві машині було піску, все, й
Дві машини були, а там і гуси, о.
все роз'їли. О, бачите, на клійонці раз забрав і все. І пісок чистенький. О, так щось таке то. А там перетовкся й нема. А пісок зараз нема де так набрати.
Є, але треба багато копати.
Та й таке то.
Або купляйте, або копайте.
О, де ті помощники, що казали? Що треба те зробити, те зробити. Приходьте, поможете. А то розказувати є вас багато. О, а помогти нема кому. Приходьте, поможете, покажете, які ви шустрі, які ви спритні до роботи.
Все є. Пісок є, цемент є, бетономішалка є. Тільки працювати комусь треба.
А то всі розказують, який бардак кругом. Прийдіть, покажіть, як робити. Навчіть нас.
Поможіть.
Бездар таких, <laughs> як ви пишете. Де ж ви, помічники? Язиками. Язиками і я вмію телепати. А от робити ніхто не хоче йти помагати. Так щось таке то. От. Це він пересіває пісок, а там щось будемо робити тоді. Далі. О, так, щось такі то справи. Ось. Пісочок. А це, <laughs> а це під'їдає, щоб силу мав робити. <laughs> Так, щось так, то бачите, їсти не даю, то він, бідний, купив собі пачечку сімочок, <laughs> в кишені носить, щоб ніхто не вкрав в нього. <laughs> І щоб мав з'їсти, бідненький, а то де ж йому їсти хто дасть? Ні, ніц подібного, хіба коли з гусятами піде, то вон попасеться в траві. <laughs>
Я тут можу вибрати.
А, ще тут можеш вибрати, ну бачиш, і вже добре.
Бачиш, ми звідси планку ложили. Не планку, а ті дошку.
Ну, щоб не розсувався. Дощину.
Якби не та дошка, не та цара.
Все порусувалося.
Десять років пролежав.
Так що ось такі то справи. Так що заходьте, помічники, і помагати Ігорові. Я вже їсти зготую. Голодні не будете, не так, як Ігор з кишені буде ся- будете сямушки їсти. Я вже зготую вам їсти, дам. Вже потрудюся. Та й ото таке то. Так що такі то байки. У нас така погода. Натягує, підтягує, спати Люба хоче, пора лягати спати. Звідтам, бачите, файна хмара йде.
Угу.
Напевно, буде дощ.
Тягую звітом.
Звідтам сунеться хмара. О, це що звідси підтягує одно.
Дивись на небо, звідки хмари. Що ти мені?
Ну, то хмари хай собі йдуть, а ти що думаєш, проти, проти хмара не може прийти? Всяко може бути. Я знаю лучше, що ти тямиш?
Зрозуміло.
<laughs> У мене хмара звідтам йде, я бачу її.
Ну, подивися на небо.
Хай собі буде на небо, я на небо не дивлюся.
Подивися і подивися, звідки хмари йдуть.
Звідки вітер дує, звідтам йдуть.
Угу. З півдня.
Мої гуси сидять. Посідали коло бочки, зараз йду, буду виносити, розпалювати.
А дощ?
О, треба розпалити.
Вже не стоїть.
Ні, ні, там вже нема що. О, треба розпалити. Тутечка хай вариться, козам їстоньки. О, і будемо йти працювати. А я йду, буду доїти, і молоко перегонити треба. Бачите, бере і бавиться. І перетрасає. Так він був насіяв піску, то ворота доробили. Ось.
Все починається з воріт. Сходу.
Га?
Все починається з воріт.
Ну. О. Захотів Ігор побавитися. Щоб вже не писали ті пісюлькіни, що ворота не так стоять, що все не так.
Що не так?
То приходьте помагати, він хуче зробить. Я запрошую. О, так щось таке то. Ладно, біжу я до роботи. А ти працюй, я прийду провірю. То моє ще вечеряти дам. <laughs> Або ще ті сямушки з кишені заберу. <laughs> Ось так, бачите, як файно сипеться пісочок. Так щось такі то справи. О, показую вам курчата. Мусила відкрити бляху і забрати. Вигнали їх сюди, а вони всі стиснулися під бляху. Були б одні других подушили. О, чого ви сваритеся? Чого кричите? Непорядок, до вас докинули курчат, ну ніц не зробите. Ті вже курчата майже такі, як ви, чуть-чуть менші. Ага.
О, ну нічого, день-два вони привикнуть. О, і все буде добре, бачите, які вони красунчики. Просто вони не привикли на дворі. Це для них стрес. Ну нічого. Все буде добре. День-два вони привикнуть і будуть бігати. О, потім гніздо накрию. Головне не забути накрити, як буде дощ, щоб не замокло гніздо курам. О, та й ото такі справи. То вони вже ото туди сперлися, вже там сидять. То де було б троє задушилося, що ну. Ось таке діло. Добре, що подивилася, бо ще небагато їм осталося, ще хвилин зо дві їм би був би капець. Ось таке буває, так що всяко є в житті. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Всім па-па.